Я усвідомлювала, хоч це були ще радянські часи, це українська сім'я. Вдома ми розмовляємо українською. Я виховувалась по селах, а це основа, це колиска нації. От тут я завдячую долі, що я і в школу пішла на Київщині, і в третій клас на Кіровоградщині в іншої бабусі. Я зараз приведу інший приклад.
Давайте.
сто сімнадцята школа, що тут, де багато було вихованців, які потім стали акторами Національного театру імені Франка. І коли я м, е, залишила там авто і йду дво-, в дворі цієї школи, їй е, вже трохи більше, ніж шістдесят років, дітки розмовляють українською на перервах. Я побігла до директора, спитала, як до вчителів. Е, вчитель, вчитель настільки е, зумів їх об'єднати.
Харизма вчителя.
Так, так. Діти розмовляють і, і навіть обзиваються, навіть лаються українською. Ось де вершина, довершеність праці вчительської.
Угу.
Ну, ну і по селах. Село незнищенне, там говоритимуть, ніхто, ніхто ніколи не зламає цей стяг україномовний.